На часі новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Одеса з генпланом. Ухвалення історичного для міста документа затяглося на години, але прийняли його більшістю голосів. Ставити крапку зарано. Демонтаж незаконних наливайок триває. Черговий об`єкт знесли на вулиці академіка Глушко. Вдалий моніторинг. Одеські прикордонники затримали турків-браконьєрів та виявили корабель, який залишив у морі масляну пляму. Чорна середа для українських чиновників. Після звільнення очільника Дніпропетровщини Ігоря Коломойського топ-темою 25 березня стало затримання голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сергія Бочковського та його першого заступника Василя Стоєцького затримали у прямому ефірі, прямо під час засідання уряду. Слідчі вивели обох із зали засідань в наручниках. Їх підозрюють у корупційних схемах. Це затримання, заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, не останнє.
Ведутся не одно коррупционное расследование, и это сегодняшнее задержание, к сожалению, не конец.
У свою чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк пообіцяв звільнити усе керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Уряд підтримує рішення про звільнення керівника і першого заступника і відсторонення всього керівництва по всій вертикалі Державної служби з надзвичайних ситуацій. І прошу, Арсен Борисович, проводити розслідування так само по всьому регіональному керівництву, яке було задіяно в корупційній схемі по розкраданню державних коштів.
Тимчасовим виконуючим обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій стане радник глави МВС Зорян Шкіряк. А от наступні звільнення швидше за все зачеплять компанії, які діють у складі блоку МінАПК та Мінекології. Саме тут, за словами Авакова, є традиційні зловживання. А зараз до інших тем. Майже 3 години обговорення, і Одеса отримала генплан. Документ, який розробляли упродовж 10 років, затвердили більшістю голосів на позачерговій сесії. 90 депутатів проголосували за, двоє проти, стільки ж утрималися і четверо не голосували взагалі. Перебіг подій, ключові моменти генерального плану розвитку міста у сюжеті Катерини Чабан.
До сьогоднішнього дня Одеса була єдиним містом-мільйонником України, яке не мало власного генплану. Аби узгодити його, з 2008 року проводилися ініціативні слухання, за результатами котрих вносилися корективи. Крапку у багаторічній епопеї поставили депутати на позачерговій сесії. Обговорення проекту затяглося майже на 3 години. Вислуховували усі за і проти.
Генеральным планом предлагается формирование Одессы как многофункционального города, в котором должна быть создана полноценная жизненная среда на основе устойчивого В это понятие включается социально, экономически и экологически сбалансированного развития города. В 21 веке главным показателем конкурентности города является комфортность проживания.
Затягування питання з прийняттям генплану лише посилювало проблеми Одеси, наголосила Тетяна Несвіт. Адже кожне місто бореться за інвестиції, а без генплану залучити їх складніше. За словами архітектора, даний проект є стратегічним. Тим паче, що руйнувати нічого не будуть, а навпаки, створюватимуть та відновлюватимуть. Нагадаю, усі спірні моменти проекту обговорювалися спільно з представниками громадськості. Тобто до створення генплану приєдналися усі.
Совместно с общественностью, совместно со специалистами мы будем разрабатывать так, чтобы сохранить всю историческую красоту Одессы. Ничего никто уничтожать в Одессе не собирается. По крайней мере, мы не собираемся.
І ось історичний момент. Генплан прийнято.
Я ставлю на голосование вопрос об утверждении генерального плана города Одессы. Прошу депутатов голосовать. За 90, против 2, удержалось 2. Решение принято.
Геннадий Труханов несколько раз сегодня сказал, что это исторически значимый для города момент. Это действительно исторически значимый для всего города момент. Но в этот день сегодня мы должны вспомнить тех одесситов, кто в 2007 году перекрывал дороги, протестуя против введения преступного генерального плана, разработанного командой Гурвица. Надо помнить о том, что предлагалось тем генеральным планом. Фактическое уничтожение усадебной застройки в городе Одессе, фактическое закатывание в асфальт территории от Чубаевки до моря. То, что произошло сегодня, это просто подведение черты под каким-то многолетним процессом того, как одесситы отстаивали свое право на то, чтобы жить в комфортном и удобном городе.
Одеса отримала генеральний план. І тепер, наголосив Геннадій Труханов, не буде ніяких спекуляцій і ніяких шпарин, у які могли б притиснутися недобросовісні забудовники.
Конец беспределу строительному. Мы сегодня с вами впервые за много лет, за 10 лет в Одессе, успокоим наших одесситов. Мы уже сделали много шагов для того, чтобы город был зеленым, красивым и развивался. Мы отменили детальный план территории 2000 года, который предполагал застройку склонов, и сделали в этом зале. Сегодняшнее наше решение позволит нам действительно сохранить наш город.
Генплан не передбачає знесення індивідуального житла в селищі Чорноморка. Освоювати в Одесі планують вільні території, такі як поля зрошення та район шкільного аеродрому. Окрім того, запланована і комплексна реконструкція районів, де житловий фонд вже давно віджив свій вік і є загрозою для людей. А центр міста за рахунок винесення бізнесу в район вокзалу і на Пересип отримає більше шансів для розвитку туризму. Історичними ареалами визначено центр Одеси та французький бульвар. Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Іван Гапіч.
До початку курортного сезону в Одесі знову ходитиме п'ятий трамвай. Аркадію звільнять для відпочивальників та туристів, а людей з обмеженими фізичними можливостями до пляжу возитиме електромобіль. Про це у ході брифінгу заявив мер Одеси Геннадій Труханов. Далі Катерина Чабан.
Курортний сезон не за горами, і Одеса починає готуватися до нього заздалегідь. Найперше – це вільний доступ до моря в Аркадії.
Во-первых, это будет муниципальный пляж, абсолютно бесплатный, с доступом. Провели переговоры для того, чтобы те люди, которые будут прибывать на троллейбусе, на трамвае, чтобы был, может быть, и электромобиль. Это для инвалидов, для людей пожилых, для того, чтобы электромобилями можно было доставить их на этот пляж также и увезти. Предусматриваем, провели переговоры, чтобы была возможность и бесплатного транспорта.
Вже до початку курортного сезону по своєму традиційному маршруту через французький бульвар до Аркадії буде ходити і п'ятий трамвай. А от програму «Гуморини» цього року довелося скоротити і не лише через політичну ситуацію та можливу небезпеку, про яку попереджають правоохоронці.
Выделять деньги из бюджета на проведение юморины у нас нет такой возможности, хотя деньги заложены. Город будет координировать действия всех наших проводимых мероприятий. Но проводить свои шествия, вот такие, как мы привыкли видеть, по Дерибасовской, по другим улицам, в наше время это достаточно опасно. Это об этом предупреждает и милиция, и другие силовые структуры.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеські прикордонники затримали турецьку шхуну, яка займалася незаконним виловом камбали «Калкан». Інцидент стався в економічній зоні України. Шхуну браконьєрів виявив прикордонний літак «Даймонд» під час повітряного моніторингу. Інформацію було терміново передано на корабель морської охорони «Миколаїв», який патрулював визначений район. Той вийшов на перехоплення і затримав шхуну. На її борту було виявлено близько 10 кілометрів камбальних сіток та 2,5 тонни сухого льоду. Як з'ясувалося, капітана цього судна за аналогічні правопорушення затримують не вперше.
В подальшому ми складаємо всі необхідні документи, передаємо їх для розгляду в суд, і суд буде приймати рішення стосовно судьби цієї шхуни.
Міру покарання браконьєрам має визначити суд, а до цього порушники перебуватимуть під охороною прикордонників. І це не єдина пригода, яка зафіксувалася на Одещині. Біля судна «Альма» під прапором Мальти прикордонники помітили масляну пляму. Саме судно стояло на якорі, тож, ймовірніше за все, екіпаж здійснював промивку трюмів та зливав брудну воду в море, у результаті чого й утворилася пляма. Для подальшого реагування та перевірки про інцидент проінформовано Державну екологічну інспекцію України в Одесі.
Співробітники управління розвитку споживчого ринку прикрили ще одну незаконну точку торгівлі шаурмою. Цього разу дуже незвичайно – на вулиці академіка Глушко. Подробиці далі.
Організатор цієї вуличної торгівлі вирішив влаштувати кафе прямо на міському тротуарі. Тут він поставив столи, стільці і холодильники з напоями. А кухню, де смажилася шаурма та інші м'ясні страви, обладнав у трейлері, який встановив поруч на автостоянці, власником якої він і є. Мовляв, паркінг його, трейлер теж, тому робити з ним може усе, що забажає. Однак в одеській мерії так не вважають. По-перше, місто від такої незаконної торгівлі недоотримує кошти в бюджет. По-друге, тротуар в Одесі існує, аби по ньому могли вільно ходити пішоходи, а не спотикатися об столи та стільці. І нарешті, по-третє, у цій кухні на колесах немає ні водопроводу, ні каналізації. Помиї збираються у відра, що стоять поруч з продуктами. Приготовлена в таких антисанітарних умовах їжа може викликати серйозні захворювання.
Продукт, который необходимо готовить в надлежащих санитарных условиях, которому необходимо на этом объекте иметь водоснабжение, канализацию, чего не было. Мы уже умудрились здесь снять помои, которые находились рядом. Продукт готовится в антисанитарных условиях. Если бы это стоял действительно просто трейлер, мы бы не имели к нему никаких претензий. Однако этот трейлер осуществлял незаконную торговлю.
Господар трейлера, попри запевнення, що у нього є всі дозволи на торгівлю, своє вуличне кафе поспішно закрив і пообіцяв більше не торгувати. Тим не менш, свої холодильники, столи і стільці, які він виставив на міський тротуар, йому доведеться забирати вже зі штрафмайданчика.
Погода поки не радує одеситів, але природа бере своє. У парках зеленіє трава, а на деревах та кущах з'явилися бруньки. Наближення тепла відчули і комахи, які метушаться на галявинах. Таку весну в одному з одеських дворів побачили наші оператори. Сподіваємося, тепло не за горами, а затишок у власних родинах залежить тільки від вас. Добра усім і лише гарних новин. Телефон редакції 705 79 91. Якщо маєте важливу інформацію, поділіться нею з нами. Побачимось!